Мир вашому дому. Я Олег Мальований, вітаю вас на каналі Корисні новини. Друже, перше відео, яке я зняв на цьому каналі, було про пасинкування помідорів. І потім ще було, як краще залишати пеньочок чи обламувати пасинки. А зараз цього року я вирішив пасинкувати отак. От ми маємо пасинок. І пасинок обрізаємо, залишаємо листочок. Бажано, щоб вони не переростали, як я тут залишив, а обрізати маленьке. Теж обрізаємо такі листочки. Тоді ми отримуємо так. Дивіться, великий листочок перший росте вниз. І другий листочок з пасинка росте вверх. Отут, бачите, все-таки я обрізав вже так, старався бруньку забрати, але все одно пасинок відростає. Його можна обломати або ще раз зрізати. Так роблять виноградарі при пасинкуванні винограду, і я вирішив це попробувати на помідорах. Таким способом ми отримуємо подвійний листок, відповідно, подвійний фотосинтез і має бути збільшення врожаю. Друзі, мені важливо знати, що ви думаєте про це. Прошу вас написати в коментарях, хто вже так робить, чи хто, може, почав робити, що у вас виходить. Але прошу писати коментарі в Ютубі, тому що в Фейсбуці не всі коментарі я прослідковую. В Фейсбуці краще ставити плюсики, а в Ютубі коментарі. Я пізніше, може через місяць, чи якийсь час в серпні, зніму відео, що в мене тут вийшло з таким пасинкуванням. Надіюсь на позитивний результат.